Ну, знаєте, якби ігра складалася добре, поначалу перший тайм мали дуже багато моментів, не реалізували їх, ну, а суперник напроти реалізував їх. Тому, щоб вигравати, треба забивати. Е, ну, забили, зрівняли, все здорово, чуть-чуть, можливо, в захисті, ну, концентрації не хватило. Якби мали бути на підйомі після забитого, мали ще забивати, але натомість пропускаємо. Ну, не знаю, тому треба в захисті понадійніше грати і концентрація.
Ну, я так думаю, що нам не вистачило двох ключових гравців. Це Близніченко Андрія, який отримав травму, і Палюха, який отримав червону картку. Вони ключові гравці команди. Я думаю, це теж повлияло на рахунок, на, на рахунок матчу. Та це індивідуальний, командний, треба розбор гри, проведемо розбор гри, і так тяжко сказати сразу. Надо посмотреть, по, проаналізувати цю гру і тоді, тоді виводи.
Ну, хочу сперш, перш за все подякувати «Металургу» за гарну гру. Е, Але так вийшло, що ми, ми перемогли сьогодні їх, але я їм бажаю вдачі у наступних іграх і на протязі чемпіонату. Дуже гарна команда, мені сподобалося, як вони грали, і також мені сподобалося, як вони грали у нас вдома ну, з нами на кубок. Ну, але е, так сталося, що ми і там перемогли. Я їм дуже вдячний, дуже гарна команда. А старт чемпіонату, е, такі умови зараз е, складні, що в нашому регіоні, в Сумському, що тут, в Запорізькому регіоні дуже багато тривог, сирени, все е, займає багато, велика, якби, проміжок часу, паузи ці всі даються в знаки на футболістів. Тільки розім'явся, розігрівся, там знову пауза, це все втома, морально, тяжко. Ну, дякую нашим захисникам, що ми навіть в таких умовах маємо, якби, маємо змогу займатися своїм улюбленим ділом.
Ну, сьогодні «Металург» був набагато кращий. От, хоч і та гра була дуже важкою для нас. Дуже чудова команда. От, і, і хороші футболісти, і постанова гри є, і нам сьогодні і в тій грі вдома не було легко. Да, десь ми, ми перемогли, ми задоволені, от, але хочеться відмітити дві, дві команди. І хочу побажати удачі команді «Металург» в цьому сезоні. От, ну і подякувати нашим футболістам, які виконали ті, ті завдання, які були поставлені їм перед грою.